Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо бігати. І зараз я забіг до такого храму, я не знаю, називається Церква Ісуса Христа. На самому вершечку там людина намальована, я не знаю хто то, не буду казати, з трубою в руці. Вона трубить. Не знаю, чи цій церкві потрібен Томос, і що це за церква, свідки Єгови, як це їх називають, свідки Ісуса Христа, чи кожна релігія має право. Я це підтримую. Зараз попробуємо зайти в церкву, не знаю, туди можна заходити, не можна. Ну, двері відкриті на територію, значить можна. Набагато цікавіша будівля, ніж інші церкви. Нестандартна така, я би сказав. Дім Господа Бога. Закритий. Бачите, сьогодні для мене закритий дім Господа Бога. Іду я собі просто побігаю або походжу по території ще цій. Ні, ну, будівля дуже гарно виглядає. Е, не знаю, хто придумує ці назви тих е, житлових комплексів. Но в нас в селі така ж сама назва. Називається теж «Щасливий», і тут називається «Щасливий». У них що, фантазії не вистачає, чи що? Чи вони одночасно придумали цю назву? Ось такого типу будинки мені більше подобаються. Маленький трьохповерховий будиночок. І цей. І ззаду ще є свій дворик власний. Ну там в декількох квартир. І спереді парковка без проблем. В будь-якому випадку є місця, тому що ну, там мало квартир. Це щось таке зробили. От це дуже класна штука. Не знаю, побільше такого кольорового, різнокольорового. Е, до речі, я читав, що в нас, ну, в нас в Україні прийняли закон, що в селах не можна строїти будинки більше десяти чи дванадцяти поверхів, здається, десяти. І я думаю, що цей закон прийняли через ці села, які я вам показую. Тому що вони створювали конкуренцію для Києва, і ціни на житло в Києві падали через е, такі села, які строять такі потужні квартали. Я завжди хочу, щоб для дітей все було найкраще. Якісь цікаві майданчики. Оце досить, досить класний майданчик. Нестандартний.
Ну, бачите, тут збудовані цілі вулиці одного забудовника, здається, Мартинов, чи як його звати. А це садик від забудовника. Дитячий садок Софія. Як замок зроблений. В США була така ситуація, що строїли великі, такі ж самі райони, як тут, багатоповерхові, щільно застроєні, зі школами, зі всім. І потім ті райони ставали кримінальними. Через то більш багатші, благополучні сім'ї звідти виїжджали, а туди заїжджали більш бідніші, там житло знецінювалося і так все оставалося. В таких будинках сусіди між собою не дружать, і в майбутньому ці райони заселяються щораз бідніші типу сім'ї. Ну, та в США так було, не знати, що, чи воно буде так в Україні, звичайно. Отут вже така застройка цікава. Туди поля, а далі будуються, і квартири в них майже вже всі розкуплені. Ось ви зайдіть на будь-який сайт забудовника, і вам будуть таких, що вже будинок збудований, і вам будуть показувати квартири, які там декілька квартир, а ось всі інші вже будуть продані. Я був в цій гімназії, спілкувався з директором, так як я тут хотів відкрити бойовий гопак, ну і хочу далі. І на що мені директор сказав, що в них в школі е, нема бойових мистецтв ніяких. Тобто вони там не пропагують насильство, е, вони не вчать хлопців битися, в них тільки є футбол, танці. До речі, на початку цього комплексу ще збудована церква, і та школа теж має такий релігійний нахил. Напевно, що до того, до тої будівлі, що я на початку відео вам показував, все зв'язано з тим. Деякі батьки не хочуть віддавати всю школу своїх дітей, хоча вона відносно ціна, якість там дуже хороша. Там, якщо не помиляюсь, я був там півроку назад і там коштувало шість тисяч в місяць школа. Це порівняно з іншими київськими школами, навіть за київськими, це дуже, дуже дешево. Ну, але якщо продають особняки і на їхніх місцях строять отакі багатоповерхівки, це, це не на користь таким районом. А так вони дуже класні, близько до Києва і більш-менш свіже повітря. Ні, я ставлю дванадцять балів цьому волошковому порівняно з іншими. Тут маленька забудова, перші поверха віддані під комерцію.
Тобто на першому поверсі не живуть люди, а далі живуть, і воно все одно створює ме-, створює меншу кількість людей. Цей будинок закос під то чи що. Такі будиночки, я б теж сказав, це топ. Класні. Прикольні, прикольні. То в тебе є мінімальне місце біля гаражу для машини. Е, свій, своє таке подвір'я, два поверхи, і зверху тераса, і ззаду подвір'я. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк, чекаємо наступних відосів.